Вітаю на каналі Реальні Японці. У нас з'явився гарний варіант Yamaha Nmax дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Об'єм тут сто п'ятдесят п'ять кубів. Скутер з Японії без пробігу по Україні. На таких гарних тринадцяти колесах золотистого кольору, що теж буває дуже рідко. Двигун тут чотири такти, інжектор, рідинне охолодження. Економний по витраті район трьох літрів на сотню. Так, приїхав з Японії два комплекти ключика, другий ще запакований. На одометрі тридцять дев'ять вісімсот. Є підігрів ручок. Так, ось тут кнопка, є чотири режими. Все працює, все перевірено. Тут, як бачите, все як нове, нічого не затерте. Замок також в ідеальному стані. По пластику пошкоджень немає, є незначні потертості. Скутер в гарному матовому кольорі. Так, ну якихось тріщин такого нічого немає. Так, ось тут по цій стороні є незначні потертості, а так загалом гарний стан. Скутер на тринадцяти колесах, має систему А Б С, спереді, ззаді дискові гальма, комфортний в ходу, дуже зручна посадка, величезне сидіння, ось такі подножки для пасажира. Так, під сидінням ось такий багажничок. Є тут пристрій для платних доріг. Так, ну і інструкція. Так, остання заміна тридцять вісім шістсот шістдесят. Або наступна, або остання, це треба перевести. Так, ось рік випуску. Сидіння без пошкоджень, воно не перешивалось. Об'єм бензобака сім літрів. Так, ну і як на всіх Ямахах, обов'язково потрібно завжди мати бензин. Тому що якщо їздить на невеликій кількості бензину, то може перегрітися бензонасос. Це у них така особливість, що на джогах, що на гірах, що на, там, в принципі, на всіх інжекторних Ямахах. Обов'язково потрібно завжди мати бензин, хоча б дві-три літри, в ідеалі півбаку.
Так, що стосується обслуговування, тут все просто. Вчасно міняєте масло. Масляного фільтра як такового тут немає. Тут іде фільтр грубої очистки. Просто коли зливаєте масло, там сіточка, її продуваєте і все. І з нюансів просто слідкувати за маслом, щоб воно було звичайного кольору, щоб не було емульсії. Якщо побачите, що воно біле, як молоко, обов'язково потрібно замінювати сальник помпи. На це треба звертати увагу, просто час від часу поглядати, щоб масло було нормального кольору. Сальник помпи тут такі, як на джогі, їх вистачає, тобто по розходникам дефіциту ніякого немає. Як бачите, присутня бокова лапка на скутері. Ну, по варіатору, по ремню, по роликам є окремо фото, відео, там все добре, ніяких зауважень немає. Так, гума Dunlop з Японії не мінялась, по залишку, ну, більше половини точно. Колодочки задні як нові. Так, розмір задньої гуми сто тридцять сімдесят на тринадцять. Передня теж з Японії не мінялась. Dunlop, но вона йде вужче за задню, сто десять сімдесят на тринадцять. Так, диск. Є невеличкий знос, але загалом по заміни не потребує. По вилки, ну, бачите, пильнички в ідеальному стані. Вилка суха, ніяких підтікань, нічого такого. Так, ну, сучасний скутер, має класний вигляд, діодна оптика, дуже комфортна посадка. Ну і підвіска, в принципі, не назву її жорсткою, якщо там на Сігнусах сто двадцять п'ятих вона там дерев'яна, то тут більш-менш нормально. Звичайно, якщо там уже сильні колдобіни, то воно буде пробивати. Ну, в будь-якому випадку, не такий, звісно, м'який, як пі сі ікс, але у Nmax є багато своїх плюсів. Так, зараз я проїдусь, покажу, як скутер їде. Подивимося, як набирає.